Урок 32. Проект «Шлагбаум». Повтори правила поведінки та безпеки в комп'ютерному класі, відскануй QR-код за допомогою свого телефона або натисни на кнопку «Переглянути». Також в описі під цим відео буде додано посилання на відеоінструктаж. Проект «Шлагбаум». Шлагбаум – це пристрій для швидкого перекривання шляху у вигляді стріли, що повертається навколо горизонтальної або вертикальної осі. Шлагбаум звичайно використовують на перетинах автомобільних доріг та залізничних коліях, залізничних проїздах, часто разом з пристроями загородження. Також їх вставляють для регулювання в'їзду на охоронювані території. Ми ж з вами створимо можливість керувати шлагбаумом за допомогою кнопок A та B. Наприклад, під час натискання на кнопку A шлагбаум у нас підіймається, а, наприклад, під час натискання кнопки B шлагбаум буде опускатися. Працюємо самостійно. Переходимо до сайту з симулятором microbit та створюємо новий проєкт. Ви ж його називаєте як шлагбаум, я називаю урок 32. І натискаємо «Створити». Після цього ми потрапляємо до редактора нашого алгоритму. І так, для того, щоб створити наш шлагбаум, нам потрібно зрозуміти, як він буде працювати. В цілому, вже перед цим ми з вами проговорили, що у нас буде діяти кнопка А на опускання, а дія Б для підіймання. Або ж навпаки ми можемо зробити, немає різниці в даному випадку. То нам потрібно зрозуміти, як буде саме у нас починати роботу наш алгоритм. Постійно нам тут не підійде, тому що наш шлагбаум не буде самостійно відкриватися та підійматися. Він буде чекати, поки ми самостійно на нього натиснемо. Тому прибираємо постійно та залишаємо при запуску. Одразу не забуваємо, що ось тут в готових блоках у нас немає шлагбауму і сервопривода, тобто нам потрібно його буде з вами додати. Для цього ми натискаємо на розширення. Відкривається нова сторіночка, де нам потрібно обрати третій ось цей блок, де написано саме серво. Зображення може змінюватися в залежності від того, коли ви переглядаєте це відео. Натискаємо на нього, і у нас додається ось тут новий блок, це сервос. Після цього ми на нього натискаємо та обираємо певний перший блок, який нам потрібен. Обираємо його. У нас зараз ліворуч до мікробіта додасться саме сервопривід, і нам потрібно одразу тут поставити саме показник на 0. Тобто так, щоб він поки що був у нас закритий. Тепер нам потрібно додати дві наших кнопки і зробити так, щоб у нас наш шлагбаум відкривався або закривався. То я одразу дублюю set servo P0, angle to 0 і зміню ось тут показчик на саме з 0 на 90, так, щоб у нас він тепер відкрився. І так само я дублюю повністю цей блок, але тепер змінюю саме кнопку не на A, а на B. І таким чином у мене тепер є дві кнопки, але ось тут, де у мене на B, мені потрібно залишити 0. Тобто, коли я натискаю на кнопку A, у мене він відкривається. Коли натискаю на кнопку B, він у мене закривається. Таким чином, ми створили найпростіший проект шлагбауму за допомогою нашого microbit та сервоприводу. Для того, щоб зберегти наш проект, ми натискаємо на ось цю дискету знизу. У нас завантажується наш проектик файликом, і ми зможемо відправити його вчителю або ж завантажити цей файл до нашого microbit та перевірити, як цей проект буде працювати в реальному житті, якщо у вас все є для нього. Домашня робота. Створи власний проект «Шлагбаум» за допомогою мікрокомп'ютера microbit. Дайте відповіді на такі питання в коментарях, що нового ви сьогодні дізналися, чого навчилися, чи виникли у вас труднощі.